Блядь, ти то любиш. Друзі, всім привіт! Мене звати Іра і ви в YouTube-каналі вейпшопу Тіпок. Сьогоднішнє відео буде не таким простим, як всі попередні, адже вас сьогодні чекає дуже класний подарунок. Додивіться це відео до кінця. Темою нашого відео є огляд лінійки від компанії FLAVORLAB. Тому я підготувала для вас з кожної лінійки по п'ять унікальних смаків, які користуються популярністю не лише серед клієнтів, а й серед нас, як продавців-консультантів і тому подібне. Тому я думаю, що вам буде дуже цікаво. Трішки вам розкажу про компанію FLAVORLab. Мені здається, що всі їх знають за одною лінійкою, дуже-дуже популярною. Вона називається еф ел триста п'ятдесят. Тому що були часи, коли ми всі парили новесеньку еф ел триста п'ятдесят на подсистемі від Elfbar ар еф триста п'ятдесят. Ну, скажіть, що ви цього не робили. Я це, наприклад, робила. Тому можна сказати, що це такі старічки в світі вейпінгу, які знають справжній толк в рідинах, адже вони на ринку ще з дві тисячі тринадцятого року. Уявляєте? А ще хочу сказати такий рандомний факт, тому що я запитувала, а, власне, представників компанії FLAVORLab, розкажіть якийсь цікавий факт про вас, як про компанію. І вони мені сказали дуже цікаву річ. Насправді, якщо вони виготовляють, наприклад, одну лінійку, допустимо, це еф ел триста п'ятдесят, вони витрачають на тестування цієї лінійки близько п'ятсот картриджів, уявляєте? Тому що вони все доводять до ідеалу і стараються тестувати кожен смак на новому картриджі, щоб не перебивати, е, смаку, е, ново-, новенької рідини. Я просто в шоці, насправді. Це дуже велика робота, і ми за це виробнику дуже сильно вдячні. Давайте ми вже розпочнемо з цієї славнозвісної лінійки від компанії FLAVORLab еф ел триста п'ятдесят. Я обрала велику баночку, щоб вам продемонструвати, що мені одразу дуже сильно подобається. Це, е, їхня концепція і їхні ось ці етикетки. Вони яскраві, вони класні, їх не соромно витягнути, показати друзям, якщо чесно. Е, тому етикетки лайк дуже сильно подобаються. Погнали! Е, топ п'ять смаків лінійки еф ел триста п'ятдесят. Перше, це, звичайно ж, е, малиновий енергетик. Але виробник назвав, знаєте, як цей смак? Енергія малини. Класно. <laughs> Наступний смак – це чорниця кавун. Він не буде дуже солодким, вони всі такі йдуть кисло-солодкі, якщо чесно.
Наступний смак називається рубіновий лимонад. Друзі, для всіх любителів лимонадів раджу спробувати однозначно ось цей смак. Далі в нас йде чорниця, малина, безпрограшний просто варіант. І наступний малина кавун також. Наступні п'ять топових смаків лінійки FLAVORLab, а саме Aroma Max. Зараз я вам е, їх назву. Це, звичайно ж, суниця, це, звичайно ж, їхня славнозвісна полуниця. Наступне кактус полуниця. До речі, FLAVORLab також спеціалізується на таких нестандартних смаках, за що я їх дуже люблю і за що вони мені дуже сильно подобаються. Наступне диня, м'ята, лимон і остання баночка з рідиною вишня лайм. До речі, я вже говорила в якомусь відео, але скажу це ще раз, що абсолютно всі рідини зі смаком вишні – це просто мій топ і мій фаворит, тому що я просто обожнюю е, все вишневе і на смак, і на запах, і я завжди обираю для себе рідини також зі смаком вишні. А вишня лайм – це супер поєднання, воно таке кисло-солодке, тому беріть собі на замітку. Наступні топ п'ять смаків, також рідина еф ел триста п'ятдесят, але серії Люкс. Тут також дуже цікаві поєднання, і зараз я вам розкажу ці прекрасні топ п'ять смаків. Перше, це, звичайно ж, чорниця, малина та лимон. Наступний малиновий лимонад, також собі беріть на замітку, тому що всі ми любимо рожевий лимонад, голубий лимонад, а тут малиновий лимонад. Наступне чорниця, мені здається, що тут безпрограшний варіант. Вишня, лимон. М. <laughs> І, звичайно ж, м'ята. Хто шукає м'ятний смак, обов'язково спробуйте від FLAVORLab. FLAVORLab пі десять тисяч. Також дуже класна лінійка. Я зараз тримаю в руках ароматизатор цієї лінійки топового смаку. Я знаю, що ви шукали цей смак, особливо тоді, коли перестали продавати одноразки вейпшопи. Це виноградний енергетик. Народ, це просто неймовірний смак. І, до речі, тут виробник передає смаки так само насичено, як і колись передавали в одноразках. Що таке? Ну і, звичайно ж, розповідаю про наступні чотири смаки. Ну і, звичайно ж, розповідаю про наступні чотири смаки. Це що, якийсь жест? Ну і, звичайно ж, розповідаю про наступні чотири смаки. Це полуниця абрикос в поєднанні з манго, малина гранат, чорниця лимонад, а також яблуко вишня. Мені здається, просто неймовірна лінійка. Особливо ці п'ять смаків раджу спробувати, тому що ви самі бачите, що поєднання неймовірно цікаві і неймовірно смачні.
Наступні топ п'ять таких манюсиків на десять мілілітрів, також рідина від FLAVORLab, пі один називається серія. І тримаю в руках рідину, яку варто спробувати всім. І знаєте, що це за смак? Це смак горілки з лаймом. Друзі, якщо ви не куштували алкогольних смаків рідин, ви мусите спробувати хоча б ось такий манюсик, <laughs> тому що це насправді варто спробувати і варто знати, як це на смак. Цікаво, оригінально, і я ще не зустрічала це в жодного виробника. Кавовий смак, ви всі дуже його любите, це фрапучино. Я знаю, що є від інших виробників також смак фрапучино, але від FLAVORLab також сто відсотків варто спробувати. Ну і залишилося в нас три манюсики, три смаки. Це зелений чай з персиком, це чорниця кавун і це полуниця виноград. Мені здається, топ смаки. І якщо, до речі, друзі, якщо ви не знаєте, який смак обрати, що варто спробувати, то сто відсотків раджу спершу спробувати ось такі мініатюрки рідин на десять або ж на п'ятнадцять мілілітрів, і ви точно будете знати, який смак вам підходить. топ п'ять смаків лінійки еф ел триста п'ятдесят міні. Кажу вам коротко, ясно, чітко, вони йдуть на п'ятнадцять мілілітрів, дуже класні, дуже смачні. Перший – це персиковий лимонад. Лимонади, мені здається, варто спробувати кожному хоча б один раз. Наступний – це ожина в поєднанні з виноградом. Далі м'ятна жвачка. Далі гранатовий лимонад. Мені здається, що це той смак, який я спробую наступним. сто відсотків вам говорю, чесне, чесне причесне. І наступний смак просто смаковий вибух, бо це поєднання грейпфруту, гранату, полуниці та вишні. Якщо чесно, я просто не уявляю, який це смак, мені дуже кортить його спробувати. І навіть зараз я хочу відкрити цю баночку з рідиною, щоб хоча б відчути запах і сказати, які ж нотки там переважають. Я не знаю. І полуниця, і вишня, і гранат, терпкість. Класний смак. Ваші і наші улюблені пафи. Розповідаю топ п'ять смаків. Перше – це полуниця з лаймом. Наступне – це чорниця з холодком. Наступне – це малиновий лимонад з холодком. Далі звичайний класичний виноград. І наступне вишня з ментолом. До речі, дуже багато хто з вас запитує, чи є ще рідини в поєднанні з ментолом. Так ось є. FLAVORLab Puff. Будь ласка, вишня, ментол, спробуйте. тридцять чотири. <laughs> В нас ще залишилося дві лінійки, які ми для вас підготували, але я мушу сказати, що е, є один нюанс, який мене трішки збентежив. І я хочу з вами про це поділитись, друзі. І шановний виробник FLAVORLab.
Може, вже мені якусь кофту свою фірму <laughs> подаруєте? А то я в чорній, звичайній, класичній. Знаєте, як було би красиво, якби я мала вашу кофту фірму? Ну, це так. А-ля пауза. Наступна лінійка смаків, я її приберегла майже на останок, адже це мої улюблені поєднання смаків. І мені здається, що зараз вся жіноча аудиторія мене зрозуміє, оскільки це лінійка FLAVORLAB Lady. Там просто неймовірні поєднання смаків. І зараз я вам розкажу про одну свою улюблену рідину, яку просто а, перемо всі. Продавці-консультанти, ми, мої друзі і так далі. І якщо мені скажуть: Іра, порадь якусь класну, цікаву та оригінальну рідину, я сто відсотків пораджу щось з лінійки FLAVORLAB Lady. Тримаю цей смак в руках, щоб вам показати, як це все виглядає. Це поєднання фраголіно з лимоном. Просто подивіться, яка красива упаковочка. До речі, тут дуже цікаві е, смаки і є насправді коктейльні смаки, такі як, наприклад, голуба лагуна. Ось вона. Ваш улюблений смак фрапучино. Є також виноград з малиною і вишня пітая. До речі, нагадаю, що ми обрали топ п'ять смаків з кожної лінійки. Але ем, насправді цих смаків в лінійці є дуже і дуже багато, тому ви сто відсотків оберете щось на свій смак. Новенька лінійка від компанії FLAVORLAB називається Triple. До речі, зовсім інше пакування, зовсім інша етикетка навіть на дотик, до речі, друзі. <laughs> Тому розповідаємо топ п'ять смаків. До речі, дуже прикольно виглядає мінімалістично в порівнянні з іншими баночками. Тут сто відсотків видна різниця. Значить, виробник щось змінює. топ п'ять смаків цієї лінійки. Перше – це виноградна сода. Наступна – це перцева м'ята, друзі. Це особливий вид м'яти. Хто ще не куштував і хто любить м'ятні смаки, мені здається, що варто задуматися, щоб спробувати саме цей смак. Наступна – це, звичайно ж, ягідний смак, грушка, обожнюю, особливо на такий осінньо-зимовий період. І наступна – це стигла вишня. Я сто відсотків повинна не те, що зараз її спробувати, але відчути на аромат точно. Боже, це серйозно? Це тупо один в один смак, от просто ви берете вишню, класну таку стиглу, сочну. Оце смак цієї вишні. Без перебільшення сто відсотків. Тому що є такі м, дуже хімозні смаки вишні, такі, як оце, знаєте, соки ви відкриваєте, такі не дуже. А це класний смак. До речі, зараз дам понюхати всім. М. Ось такий, власне, вийшов невеличкий огляд шикарної, мені здається, великої лінійки смаків від компанії FLAVORLAB. І навіть не знаю, ем, що сказати далі. В мене ж нема сценарія, я ж його не прописую. <laughs> Що ж це у мене таке в руках? <laughs> Так. Е, Тіпок разом із FLAVORLAB дарують для вас навушники AirPods третьої версії.
Oh my God!
Але всі деталі, звичайно, будуть в нашому інстаграмі, а також в нашому телеграмі. Тому обов'язково залишаю посилання на наш телеграм, підписуйтеся, адже ми даруємо не лише навушники, а ще й два крутезних подарунки. Умови надзвичайно легкі, проговорю вам ще їх коротенько тут. Все, що потрібно зробити, це або на онлайн-магазині Тіпок, або на будь-якому офлайн-магазині придбати одну рідину, навіть на десять мілілітрів від компанії FLAVORLab, залишити свій номер мобільного, і серед цих номерів мобільних ми оберемо трьох переможців, кому дістануться такі шикарні подарунки. Тому не втрачайте можливості, адже, по-перше, ви можете скуштувати один з цих неймовірних смаків, спробувати для себе щось нове, наприклад, вишню, угу. Або ж фраголіно. Угу. <laughs> Ну і наступне насолодитися тим, що ви можете стати переможцем нашого розіграшу. Всім бажаю перемоги в нашому розіграші і не забувайте підписуватися на наші соцмережі. Всім па!
Oh my God! Wow! <laughs>